Nikon Z шість Mark три. У коментарях під попереднім відео про C E S нас попросили також згадати фото та відео новинки, які покажуть на виставці. Їх було багато, я одна, тож зупинюся на тому, що впало в око найбільше. Цього року гігант фототехніки Nikon повезла на C E S свою нову бездзеркальну камеру Nikon Z шість Mark три. Давайте подивимось, що у ній цікавого. двадцять чотири і п'ять мегапіксельний C M O S-сенсор. Нова часткова стекова матриця забезпечує швидше зчитування даних, що покращує якість зображення та швидкість роботи камери. Процесор EXPEED сім. Потужний процесор обробки зображень забезпечує швидку та ефективну роботу камери. Відеозйомка у форматі шість K. Підтримка запису відео у форматі шість K з частотою до шістдесяти кадрів на секунду, а також чотири K до ста двадцяти кадрів на секунду, що відкриває нові можливості для відеографів. Покращене автофокусування. Вбудована система стабілізації зображення допомагає отримувати чіткі кадри навіть при слабкому освітленні. Можливість серійної зйомки зі швидкістю до двадцяти кадрів на секунду у форматі RAW та до ста двадцяти кадрів на секунду.